Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про те, як і наскільки критично апнули Йоха, і як ця нова імбулечка, можна так, навіть так сказати, почувається в рандомі. Отже, маємо таку collision модельку, давайте так швиденько пробіжимося по його характеристиках і вже покажу вам, що тут є. Поставлю тут звичайні ББшки його ж. Шанс пробити, бачите, майже є всюди. Тут особливо майте на увазі, що тут є групи броні при корпусі. Тобто, якщо би ви хотіли його вицілювати, то ось це от б'ється, звичайно ж, ближче при ромбуванні. Так само каточок б'ється, тому що він не може вийти, давати вам шот, не підставивши ось цю частинку. При просто, якщо дивиться на вас, то бийте в цю частинку. Вона прям максимально потужна, <laughs> скажімо так. При вже грі від самої башні є сам лючочок, який є, тут можна вицілити easy, я думаю, що тут всього-навсього 190 мм. Також є тут зони по 300 мм, ось ці от зони. Це для ББшки 279. Справді, ну да, ну навіть 279, перепрошую, це не 300. Так само можна його, якщо він буде задирати саму башню, тобто, якщо він буде там ховати свій лючочок, ось так покажімо. Так от, тут можна вицілити сюди, от, вже під казьонник, скажімо так. Ну і по характеристикам це з такою збірочкою це боновий досилач, бонове загартування і Т3 турбінка експериментальна. Це є 3300 хп. Ой, 3300 ДПМ, перепрошую. 2550 хп, це 0,34 при тих збірочках, які я вибрав на час зведення, 1,86, це дуже-дуже комфортно. Нагадаю вам, Альфа 440. До речі, про бронепробиття 260 звичайна ББшка і підкол, ой, перепрошую, кумулятив 310. Це 310 трошки маловато. І взагалі систему підкалібера і кумулятиву пам'ятайте, тому що часто вже я даю якісь незрозумілі катки, старайтесь вицілювати правильно кумулятивом саме цим. Тому що він такий трошки капризний, він не летить туди, куди потрібно. 45 швидкість з, нагадаю, Т3 турбінкою. У вас може бути 44. Скажімо так, ну, 20-19 назад у вас буде, якщо там Т3, Т2 поставити такого плану. Ну що ж, давайте вже дивитися сам бій.
Отже, бачимо, ми попали на карту Студзянки проти 10-х левелів, одна арта, в принципі, ось такий от сетапчик, зі мною бешка є. Напроти кран, кенопанер і кінь. Ну, до речі, цих тяжів ми не будемо бачити. Рішив я поїхати саме сюди, тому що з розрахунку, а що мені тут робити, там сильно не виставлюсь, не зможу, скажімо так, зіграти саме цю частину мапи, тому так на дурняка, скажімо так, поїхав сюди. Отже, давайте по плюсам, по мінусам, що йому зробили. Йому додали стаби на цю гармату. <laughs> Бачимо, транспорт 5 слабо робить.
Пошкодження боєукладки.
Зразу першим ж БК. Да, майте на увазі, що тут БК сильно критується, так що ставте експерименталочку на кріти плюс ХП, так що пробуйте ставити
Ще та ще. Підкошена.
що-то на кріти, того що тут БК часто вбивають. Ну і ось максимально пробую зараз вам дефолтно показати, як саме Йох грається.
Ага, а ось має. Та грець з ним.
Тому що, бачите, корпус не танкує, але за рахунок самої башні він дуже багато вивозить.
Всіх зрозумів. Ха-ха. Ще раз.
Це такий показово швидкий бій, в якому я там що-то просто від своєї башки старався пограти, паралельно щось накидуючи.
Набридло.
Ну і давайте по плюсам, по мінусам. Що йому зробили? Йому дали кути плюс 12 замість плюс 10.
Дідька лисого.
Це максимально комфортно. Ви тепер можете просто таких от ісів в нуліну розбирати. Вони там будуть бачити всього-навсього, ну, краєчок вашої башні і все.
Пряме попадання.
Також приємно апнута саме ця гармата в плані ДПМу, що ви вже маєте, можна розігнати до 3300, що доволі таки вже іграбельно.
Капздець.
Плюс того, тут зробили непогану, скажімо так, стабу.
Товстошкіра скотина.
Ну і загалом ця гармата, можна сказати, вже вона конкурентно спроможна гарматі на 360 альфи. З мінусів, ну, це картонність самого корпусу, це відсутність, мабуть, прям такої ультимативної мобільності, як, наприклад, в бешки. Це, ну, корпус я би виділив основне, тому що тут від бортику насправді при скіловому гравці дуже важко щось танканути. Дуже вже важко це зробити. А так, загалом, якщо ви вмієте позиціонувати танк, як, скажімо так, щоб він вас просто став від голови і щось таке накидував, то доволі таки стала непогана грабельна машинка. Звичайно, зі своїми, скажімо, крайнощами, це самою гарматою та башнею. Хоча в башні є багато своїх також, зон, які можна пробити. Чи бачимо, ми вже тут накидали 2700.
Заряджаючому хірово, не розуміє ні, ну ви знаєте.
Знову, якщо не заряджаючи, ну, кріти, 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 просто full кріти. Пробує тут ще давати льопіку. Розумію, що я вже тут, мабуть, даю останню тичку. Але льопік, на щастя, вибрав не мене. Я вже тут просто пробую втекти.
А ось маєш.
Даю, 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 даю ще на автоприцілі.
Та ти що?
А ні, не даю вже. Я щось думаю, що я леопард забираю тут з 13-5 слабенько на мене опарюється. Бемц. І я промазую, прикиньте. Я просто взяв, промазав. Ну ось для підколів цей корпус прям такий гучі, там 2 240.
Отак. Є.
Саме ця гармата в 13-5. Ну і ось тут ми вже
Є пробиття.
даємо льопіку, але вже будемо тут, як кажуть, відкисати. Ось такий швиденький бій з доволі таки приємним ДПМом, з доволі таки швидкою реалізацією.
Тримай, падлюко. Доїздились уже. Злазьте.
Накидали ми тут так швиденько за прям 5 хвилиночок. Ну, хвилинку скинемо за те, що їхали. Просто 5000, 4900. Ну і навіть щось таки потанкували. Отже, 1500, до речі, потанкували, 4900 накинули. Ну, скажімо так, Йох залишився доволі таки цікавою машинкою. Ну і, звісно ж, зараз покажу вам результати бою. Отже, накидав я тут 4900. В принципі, доволі таки потужний результат. Догравали наші <laughs> союзники вже там, бачите, 9 хвилин, ще 4 хвилини. Вони навіть таки 5 догравали вже без мене. Максимально комфортна гармата, максимально приємний танчик. Один, мабуть, мінус — це що він скілозалежний, тому що від корпуса не надто сильно потанкуєте за рахунок більшості уязвимих зон. Але доволі таки приємна така десятка. Ну що ж, всім дякую за перегляд і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та підтримуйте український контент. Всім дякую.